Доброго дня! З вами Ольга. Сьогодні буду відділяти прикореневих діточок орхідей. Ось це у мене Pink Dragon, це я знаю, яка у мене орхідейка. Це буде для мене сюрприз, це орхідейку, оцей пінь мені на обмін ми обмінювалися, і мені дали цього пня. Так, дивимось, ось тут я вже казала, що ось цю, орхід... цього, цю дитинку мені оцей пінь дав буквально десь через тиждень після того, як я зняла з пазухи. Тепер дивлюся, як підступитися, і мені треба її відділити. Ну тут, ой, дивіться, тут дуже добре видно, як вона кріпиться, ось оця його, її ніжка. Тобто, і я тепер обережненько хочу її відділити. Бо дивіться, мені дуже важко, бо до мене корінчик, ось бачите, як він, щоб його не пошкодити, не потривожити. Зараз. Бачите, так не хоче, дивіться, що я зроблю. Щоб не пошкодити корінчики, я допоможу. Ось оце місце, де кріпиться. Трошечки надрі... ну, скажімо так, надріжу. Трошечки. Так. Знаєте, що ще хочу? Зараз попробую ось так. Зараз. Оп, вже чутно, я не знаю, ви почули, ні, а я почула, як вона від, е, такий був. Бачите, як видно, вона туди-сюди вже видно, що відділилася. Ось, видно, почала відділятися. Я просто зараз ще допоможу, щоб корінчики не о, пошкодити. Так. Дивіться, які два чудові корінчики.
Дивіться, яка дитиночка взагалі мені дуже подобається. І вона дуже добре сядеть у горщик. Ще я встигла тут. Тобто все, бачите? Ось це місце. Так. І дивимося, що у нас залишилось на пні. Ну, ось видно місце, де був, кріпилася дитинка. Все. Ось так залишаю, далі буду чекати ще наступну дитинку. І ось тепер тут трошки буде важче, бо тут не видно, де знаходиться. Я для початку, щоб зрозуміти, що тут з корінчиками, я приберу, щоб було видно, де кріпиться дитинка. Видно ще, ось видно, де це місце, ось воно. Ось, ось де кріпиться дитинка. Бачите, ось, ось оце. Вона тут прикріплюється. Можна допомогти трошки, ну ви ж розумієте, от як я, бачите, я трошечки щас відділити її. Спробую. Ось, чули цей сок так, все, вона відділилась дуже добре. Але я не знаю, що там з корінчиками, щоб я їх не зламала. Ну, тобто вона там... Тобто, дивіться, воно відділяється десь більше, легше, десь важкіше, але щоб не турбувати корінчики, мені легше її ось тут, бачите, все, я відділила її, допомогла їй трошки, відділила. І тепер я ще своєму корінчики подивлюся, що тут з корінчиками. Ось, дивіться. Тут не такі довгі, як в попередній, але тут вони, їх більше, самих корінчиків по кількості, да? Тут їх, бачите, як багатько. І ось ще один квітконіс випустила. Дивіться, тільки побачила, це квітконіс вона. Ну, вона його не витягне, я вже знаю, в, я з мамки зняла, якби на мамці вона сиділа, то вона витягнула, так вона його не витягне. Чого страшного? Я, мені головне, щоб вона, вона може не заквітнути. Але вона тепер, я її посажу у горщик. І все, вона буде рости, буде нарощувати корінчики, і все, дивіться, ось це місце.
Все. Ось оце я корінчик, ні. Це я назад, як і було для пню, щоб він себе добре почував. Можна подивитися, де була вона прикріплена. Ось, бачите, вона прям знизу. Ну, все, тепер буду саджати. Я використовую такий спрей, мені дуже подобається. Я побризгаю корінчики. Все. Метод в мене однаковий, як і всі орхідеї, як дорослі, так і малі, тільки малі я саджаю в кору мілкої фракції. Ну ось, що в мене вийшло. Два таких вухання. Таких буду далі спостерігати, дивитися, як вони будуть нарощувати свої листочки, корінчики. Минуло майже півтора місяці. Чекала, хотіла, ну, показати, які в мене гарні корінчики, але в мене тут взагалі, ви дивіться, вони попускали всі квітконоси, навіть Pink Dragon, а оця нова сюрприз навіть два випустила квітконоси. Я взагалі дуже здивована. Корінчики, видно, в них вони активно нарощують, вони активнічають тут взагалі, ось видно, ну, тобто корінчики в них все вони нарощують, але оці квітконоси мене дивують. Ну, ось, бачите, тут такі корінчики. Корінчики добре нарощують, немає нових е, листочків, а ось корінчики, тобто вони ростуть, вони, ну, все, воно взагалі видно, ось видно, бачите, як вони активно ростуть, пудять ті корінчики. Але оці квітконоси, вони мене, ну, тут взагалі два, у такої малої дитинки, два листочки квітконоси, ну, навряд чи, щоб вони їх повитягували. Ну, скажімо так, як я, я зараз їх не видаляю, ці квітконоси, я буду спостерігати. Якщо я буду бачити, що е, е, дитинці е, важко, ну, як я це буду бачити? Я буду, воно в першу чергу це дадуть про себе знати листочки, вони почнуть в'янути. Ну, то тоді в мене залишиться тільки один вихід їх видалити, ці квітконоси. Ну, так що ось такі в мене дві цікаві дитинки. Я всім бажаю здорових діточок, щоб вони вам пудили багато корінчиків, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!